Доброго дня, друзі! Ми отримали партію новеньких девайсів, які я пропоную до вашої уваги. Почнемо з абсолютної новинки Redmi A п'ять. Телефон має потужну батарею п'ять тисяч міліампер, класну камеру тридцять два мегапікселя. Для такого класу пристроїв це дійсно потужна камера. І зручний інтерфейс. Нема нічого лишнього, все тільки те, що потрібно. Також є давно відомі Poco C шістдесят один та Poco M шість. Poco M шість топ за свої кошти, вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість встроєної, при цьому має потужний процесор і потужну камеру. Також є планшети. Планшет Lenovo шість оперативної, сто двадцять вісім встроєної пам'яті. Ну, непогано. Для перегляду фільмів, ютубу, навчання, якраз для школярів, студентів. Ну і більше всього у нас на телеграм-каналі. Переходьте на нього, дивіться. А ще у нас дуже багато буде акційних пропозицій, демпінг по ціні. <laughs> І бажаємо вам всього найкращого, чекаємо на вас.